Ви дуже часто просите, покажи нам якийсь реальний кейс з поля. І ось ми приїхали знімати відео про гербіциди. І так склалося, що ми зупинилися, де є гарний пейзаж, і на цьому полі прям є велика проблема з внесенням гербіцидів на кукурузі. Тому я запишу цей кейс, вам буде корисно. Ставте лайки, сідайте зручніше і погнали дивитись.
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AgroDigital Holding, бренду, який допомагає вам годувати світ, і ми драйвимо аграрний ринок України. Ви приходите до нас з питаннями, проблемами, ми записуємо контент і створюємо сервіси для вас. Всі посилання і телефони знайдете під цим відео. А тепер погнали, розберемося, що тут у нас робиться. Отже, поле кукурудзи, посіяна вона рано, сходила довго. У фазу приблизно 3 листочка тут був внесений гербіцид, хороший гербіцид. Він виглядало, наче як забрав все, але осталось дуже багато лободи. Дивись. Зніми рядок, так, щоб було видно. Тобто тут реально там, десь 3-4 рослини лободи на квадратний метр. Лободи реально багато. Ось були соняшники взрослі. Соняшники були такі десь 2 пари справжніх листків. Ну, понятно, що були і сім'ядольки, вони вже геть пропали, їх вітром роздуло. Вот. Тобто дводолку завалило всю. Ну, реально було багато різної дводолки, там і щир, і всякі хрестоцвіти, і так далі. От. Але лобода залишилась, вона яка була, така і є. І у нас однодолка така червона, червона. Це так працює АЛС-інгібітор. Конкретно тут, я не знаю, що було внесено, але я бачу по вигляду зовнішньому, що це, швидше за все, був нікосульфурон. Отже, тут, швидше за все, була якась дікамба з нікосульфуроном, яка круто завалила всю дводолку, крім лободи, забрала більшість однодолки, мабуть, навіть всю однодолку забрала, але ось нова однодолка сходить. Ґрунтовою дією її пробує забрати нікосульфурон, який був, але тут уже сухо. Я ось копаю 3 см, 5 см і вологи не знаходжу. Що це означає? Що зараз вже однодолка сходить з тої глибини, де немає нікосульфурону. Да, вона червона, да, її крутить.
Але їй пофіг. Тут треба знов вносити гербіцид. Чого? Бо лободи тут більше, ніж дві рослини на квадратний метр. Це дуже страшно, перше. Друге, посходило дуже багато однодолки. Тому нам треба і нікосульфурон, окей, ще раз. І нам треба якась діюча речовина, яка буде забирати лободу. До речі, якщо сюди в перший раз хазяїн додав би якогось жирнішого прилипача, то лободу би забрало. І можливо, але це не точно, була би краща дія проти однодолки. Але окей, ще усугубляється ситуація цим, чим? Тим, що кукурузка в нас уже раз, ні, це одросточок, 1, 2, 3, 4, 5, 6, майже 6 повноцінних листків уже. Тобто в середньому по полю є там більше-менше, десь 5-6 листків фаза вже зараз по полю. Що тут треба робити? Зараз фаза, коли можна вносити будь-які гербіциди, вже пішла. Да, тобто там шостий, сьомий листок, а поки хазяїн цього поля, вибачте, роздуплиться, купить якийсь гербіцид, на полі вже буде там 7-8 листків. Тобто фаза для того, щоб внести будь-який страховий гербіцид, вже пішла. Тобто ми не можемо вносити пріму, ми не можемо вносити дікамбу, ми не можемо вносити сумішеві, типу там якісь, не знаю, стелар той самий, окей. Да? Тобто там є реєстрація до 7-го, але ж, вибачте, там в складі дікамба. Що ж у нас, власне, залишається? Да? І я це відео зараз запишу для того, щоб всім залишилась пам'ятка. Ну, можна пробувати брати препарат, який нікосульфурон з мезотріоном, люміс або аналоги. Теоретично він буде безпечніший, ніж будь-які інші сумішеві. Теоретично можна пробувати забрати це все мастер-павером, але є дуже велике питання до лободи. Тому, перш за все, є, нагадую, що в нас є флорасулам, який може ефективно забирати дводолку. Тому, поки ще лобода маленька, можна флорасулам класно скомпонувати з якимось прилипачом, який буде класно контролювати саме лободу. Да? І або зробити, ще поки кукуруза невелика, суміш з нікосульфуроном, або пізніше, окремо, коли вся однодолка зійде, окремо зробити нікосульфуроном із своїм прилипачом. От. І таким чином це буде мінімальний негативний вплив на кукурузку, і можна буде забрати всю однодолку і проконтролювати лободу на цьому полі. Тому що, швидше за все, по цій кукурузі буде потім соняшник, і, ну, бо ми в степу зараз знімаємо це відео, ну, точно буде не пшениця, да, а все інше в степу, як правило, не сіють. От, тому, швидше за все, буде по цій кукурузі соняшник, і якщо в цьому соняшнику, в наступному буде відсіміниться ця вся лобода, то, ну, вибачте, це буде жопа. Да? Тому, перш за все, це буде недобір врожаю кукурузи, по-друге, це буде жопа потім із соняшником. Тому, а на що нам це треба? Тому, окей, є Флорасулам з хорошим прилипачом, плюс внесення зранку, тільки що про це відео записували. Передивіться обов'язково, коли вносити гербіцид зранку чи ввечері. От, плюс окремо, бажано окремо, бажано не разом, бажано окремо. І трошки пізніше <clears throat> нікосульфурон, так само своїм прилипачом, так само зранку, щоб завалити однодолку окремо. Вот. Конкретне поле, конкретний кейс, записав вам відео, ви ставите лайки, пишете наступні запитання, приходите на Growex Market купувати гербіциди, на Growex Trade здавати зерно. А я вам дякую за увагу, хай прибуде з вами урожай і перемога.